Сьогодні на кафедрі екології проводиться обласний етап олімпіади з екології. Це дуже цікава олімпіада і дуже важлива, тому що екологічні проблеми – це надважливі проблеми у будь-які часи і особливо зараз. В рамках цієї олімпіади учні готують екологічні проекти, які захищають. Різна екологічна тематика, різні пропозиції щодо вирішення екологічних проблем. Все це якраз і складає дуже цікаву олімпіаду з екології. Олімпіада відбувається у два тури. Перший тур теоретичний, під час якого учні пишуть роботу. Вона складається із тестових завдань і відкритих питань на різні екологічні проблеми. Другий тур відрізняється від усіх решта олімпіад. Другий тур полягає в тому, що учні захищають свої наукові проекти. Тематикою цих проєктів є якраз вирішення різних екологічних проблем глобального, регіонального рівня на різну тематику. Оцінює роботи журі. І якщо з теоретичним туром все зрозуміло, тому що роботи потім перевіряються, то захисти відбуваються дуже цікаво. Тому що кожна дитина, кожен учень має можливість двічі перед двома групами членів журі провести захист, дати відповіді на запитання. І це якраз формує і навички учнів робити доповідь, відповідати на запитання. І той досвід, який вони отримують тут, проходячи обласний тур Олімпіади, він безцінний для будь-якої молодої людини, тому що далі більш впевнено вона може крокувати і обирати той фах, який цікавий. Ми сподіваємось, що ті учні, які беруть участь в Олімпіаді з екології, обов'язково оберуть своїм майбутнім фахом спеціальність екологія.